Городяни грипують, аптекарі шикують. Чим більше хворих на грип та вірусні респіраторні інфекції, тим різноманітніші ціни на ліки від них. Із початку епідемії у регіоні перехворіло близько двохсот тисяч людей. Ті городяни, що встояли перед недугою, вдавалися до запобіжних заходів, запасалися медичними масками, вітамінами та оксоліновою маззю. Наш кореспондент Юлія Крива цікавилася у мешканців міста, як вони рятуються від грипу та скільки коштує лікування. Усім, хто поділився власним досвідом та порадами, роздавали медичні маски.
Три тижні постільного режиму, посилене лікування, лихоманка та слабкість – усе це вже позаду. Журналістка Анастасія Плющова перший робочий день після лікарняного починає з чашки чаю.
Пытаешься как-то поддерживать иммунитет, а как его поддерживать, если не таблетками, то это лимон, это мед, это чаи с вареньем, с домашним, с каким-то. Вот на работе принесла лимончик. Всех девочек сейчас своих угощу, чаечек заварим.
Тепер на робочому столі Анастасії, окрім гарячих напоїв, сироп з обліпіхою для підтримання імунітету, а ще оксолінова мазь. Адже ті, хто перехворів на ГРВІ, кажуть фахівці, згодом можуть злягти ще й від грипу або навпаки. Отже, до кінця епідемії розслаблятися не слід, так само, як і нехтувати запобіжними заходами. Якщо до щеплення справа не дійшла, не завадить подбати про елементарне – одноразові маски та оксолінку.
Я вот искала, искала, нигде не было, купила за шестнадцать примерно гривен, а потом нашли в другой аптеке за девять.
Захистилося від сезонних вірусів вакцинацією в області близько одного відсотка мешканців. Тому й такі вражаючі показники захворюваності, кажуть фахівці. Щодня по області недуга вражає близько шести-восьми тисяч мешканців. Усі, хто не захворів, подалися до аптек за захисними засобами. Вони розлітаються, як гарячі пиріжки. Оксалінова мазь в аптеках скрізь однакова, а от коштує геть по-різному. І те, якщо вам пощастить її знайти.
Разбираю. Вечером будет шестьдесят упаковок. Ну, вот так два дня и все. <laughs> Кто приходит, сразу по десять упаковок берут.
Что, прям сейчас такой товар, да?
Да.
А сколько она у вас стоит?
двенадцать гривен.
А маски?
Гривна девяносто.
Різні ціни і на звичайнісінькі медичні маски. В одній аптеці купуємо їх по гривні вісімдесят, в іншій вона коштує на десять копійок більше, у третій дорожче чи не вдвічі.
У вас э, маску можно купить?
Да.
Почем они у вас?
три четырнадцать.
Наша знімальна група закупила оксолінку та маски у різних аптеках за різною ціною. На вулицях Дніпропетровська роздамо городянам одноразові медичні маски та запитаємо мешканців міста, як вони рятуються від грипу.
Я не спасаюсь, я не болею.
Продавщиця Юлія загартовується змалечку. Віруси її не лякають. Радить долучатися до водних процедур усім городянам. Але маска, каже, не завадить. А от Лідія Михайлівна не з чуток знає про наслідки цьогорічного грипу. Рятувала від нього онучку. Хвороба виявилася дуже складною, а лікування – дорогим.
И она пришла с экзамена с температурой тридцать восемь и восемь. Что-то мы там, конечно, в шоке были. Ночь какое как это, она утром уже врача вызвали. Ну, в общем, у нас э, лечение обошлось, мы посчитали, четыре тысячи гривен.
Лечение это Вы же сами знаете, какое лечение. Нельзя болеть, болеть нельзя. Дорогое, как для пенсионеров, так это вообще. А сейчас иду от кашля покупать.
Роздаємо пов'язки і тим, хто вже втомився лікуватися цьогоріч, і тим, хто від хвороби рятується за допомогою народних противірусних рецептів.
Орехи кушать надо. Лук, чеснок. Все.
А как вы реагируете, если кашляют в маршрутке?
Ну, я закрываюсь шарфом.
Фахівці ж лише на народні методи профілактики розраховувати не радять. Ефективніше вакцинації, переконують, нічого немає. сто п'ятдесят гривень за ін'єкцію – це і є та сама економія у порівнянні з тисячами, що можуть піти на лікування грипу та його наслідків. І саме від них найбільше клопоту, особливо якщо грип свинячий.
Маркером является то, что он дает очень много осложнений. Эти осложнения развиваются практически на вторые, третьи сутки. Это классический такой вариант пневмония, и более сложные варианты – это осложнение тех хронических заболеваний, которыми болел человек.
Наразі в області підтверджено дев'ять смертей від свинячого грипу та його наслідків. Утім, завдяки протиепідемічним заходам грип потроху відступає. Вже цього тижня зафіксували незначне зменшення захворюваності на десять відсотків. Якщо справи так підуть і далі, за пару тижнів віруси, що цього року наробили стільки галасу, нарешті відступлять. Юлія Крива, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.